І вітаю усіх, хто саме зараз увімкнув телеканал Аверс. І ось цієї пори ми будемо говорити про те, наскільки є корисними ті овочі, які ми можемо купити сьогодні на ринку. Оскільки всі, хто кажуть осінь, хтось побіг по помідори, по огірки, про борщовий набір. Зрештою, про це не тільки у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні у нашій студії Валентина Ткачук. Вона є викладачем Луцького національного технічного університету. І добрий вечір вам, Валентино.
Добрий вечір усім глядачам. Рада вашому запрошенню на сьогоднішній ефір.
Ну і зрештою, ми сьогодні запросили пані Валентину не випадково. І не випадково у нас стоїть така тарілка. Зізнаюся, що, власне, я її принесла із дому. Це все куплене на ринку, на звичайному нашому ринку. Те, що ми не можемо виростити на своїх балконах. Ось капуста, в нас є такий яскравий салатик, є кріп, є там далі ігрушка на десерт, є там і морква, і огірок, і помідор. Але я знаю, пані Валентино, що ви до нас прийшли не з порожніми руками. Ми тарілочку проекспериментувати від глядачів телеканалу і працівників. А що ви нам принесли?
Ну, я принесла до вас тестер, <clears throat> називається він SOEX, екотестер, за допомогою якого ми можемо експрес-методом визначити вміст нітратів у тому, що у нас на столі. Тобто це і фрукти, і овочі можуть бути, і відразу тестер покаже, чи перевищує доза нітратів, чи вона є в нормі, ми можемо без страхів споживати цю продукцію вдома.
А як ви до цього дійшли, щоб так, знаєте, не просто методом споглядання зелене, там не зелене. Як ви так дійшли, щоб придбати такий тестер?
Працюючи на кафедрі товарознавства та експертизи в митній справі, я читаю дисципліну для студентів «Безпечність товарів». Ми зі студентами вивчаємо різні шкідливі речовини, які можуть впливати на організм людини, там ксенобіотики. І, зокрема, і нітрати входять до переліку тих тем, які ми розглядаємо на парах. І тому, щоб не бути багатослівною і не лише теоретично вчити студентів тому, що небезпечно, ми зуміли придбати цей прилад, який дає можливість наглядно переконатися у тому, що саме ми споживаємо, що купуємо і чим це нам може потім в майбутньому бути, яким наслідком, да, чи шкідливим.
Шкідливим. То я собі так розумію, що ми маємо справді сьогодні таку міні-лабораторію, так, яку ви сьогодні...
Дуже зручна, відразу показане табло, так.
Тобто будемо сьогодні такими фактично ревізорами. Власне, якщо ви не маєте такий в своїх домівках, то я вам справді скажу, капуста із ринку, і ми розпочнемо із неї, тому що кожен зараз хоче салату із капусти з морквою. Ми спробуємо, не забігаючи до кінця нашого ефіру, перевірити капусту цим приладом. Пробуємо, так, що для цього потрібно зробити.
Тут дуже просте меню, в якому закладені перелік овочів і фруктів, які ми купуємо, які споживаємо. І відповідно ми просто натискаємо російською, так, на жаль, російською.
Якою мовою ви там обираєте?
І ми таким чином просто вводимо щуп, Нажимаємо кнопочку ОК, якщо так на камеру ми побачимо. Відразу проходить вимірювання і прилад показує, що норма 500 мг на кілограм, у нас 58. Тому пізня капуста може бути зараз на нашому столі безпечною.
Ось тоді одразу ми не так далеко, як то кажуть, зима, вона до нас вже ось-ось прийде, але там і в березні може з'явитися рання капуста, так?
Так.
А що там було? Перевіряли ви зі своїми студентами ранню капусту?
Так, ми в минулому році якраз проводили такий зріз і по супермаркетах, і по тому, що студенти приносили з городу, з городніх своїх запасів. І, звичайно, в ранніх овочах вміст нітратів був перевищений. Ми це побачили і на прикладі капусти, на прикладі груш, хурми і ріпчастої цибулі, що здивувало, в принципі, ніби, до речі, ця цибуля була вирощена на городі у бабусі, але в ній перевищений був вміст значно.
Тобто, зрештою, так, щоб нашим глядачам сказати, що таке той нітрат? От ми його щойно шукали, маємо 58 при навіть нормі 500, але що воно таке?
Так. Нітрати – це солі азотної кислоти, які знаходяться в ґрунті, в воді і містяться обов'язково в рослинах, і нічого в цьому слові страшного би не було, би, якби не було перевищення вмісту цих нітратів. Звідки вони потрапляють? Потрапляють в першу чергу з добрив. Добрива ми мусимо вносити, ми хочемо, щоб наш ґрунт був родючим, ми хочемо, щоб рослина давала максимум врожаю, тому що є проблеми в людства глобальні, і ми до цього прийшли, що ми мусимо додавати і добавки, і добрива, і різного роду генетично модифіковані організми використовувати. Але основне, щоб цей вміст був не перевищений. Чому шкідливі нітрати? Не нітрати шкідливі. Шкідливі нітрити – сполуки, які утворюються при взаємодії нітратів при потраплянні в організм людини. Тому що коли нітрати під впливом температури, під дією ферментів, ферментних процесів в організмі людини, вони окислюються до нітритів. І, відповідно, самі нітрити перетворюють двохвалентне залізо у трьохвалентне, яке є у нашій крові. Тоді утворюється з гемоглобіну метгемоглобін, і оцей метгемоглобін, він призводить до кисневого голодування організму людини, а це, в свою чергу, веде до отруєнь, до хронічних захворювань, до різного роду наслідків, які є, ну, м'яко кажучи, негативними.
Ну і зрештою, зі свого досвіду, ранню капусту їсти чи не їсти?
Їсти, але не поспішати купувати в перший день, коли вона з'явилася на ринку. Якщо ви все-таки купили і хочете пригостити свою родину, то перше, що треба зробити, це замочити її у воді. Можна просто в холодній проточній на 2 години, можна в підсоленій, і обов'язково зняти верхні листки, не їсти качанчики, які деякі люди і дітки особливо полюбляють гризти. Найбільше нітратів буде саме там.
І якщо ви готуєте квашену капусту, то знайте, що ці нітрати перейдуть через певний час у сам розчин. Тобто сама капуста буде вже без цієї дози, але у розсолі будуть нітрати. Так само,
То краще вимочити квашену капусту, якщо ми, наприклад, не довіряємо, з чого вона зроблена. Наприклад.
так, краще вимочити.
Угу.
І якщо в баночки ми готуємо там на зиму різного роду овочі, закатуємо, так, то майте на увазі, що у розсолі усі шкідливі речовини, нітрати в тому числі, будуть у розсолі. Тому хто полюбляє не лише споживати сам готовий продукт, а й розсіл, то знайте, що це може бути небезпечно.
Дякуємо і будемо рухатися далі до нашого салату сьогодні із капусти. Обов'язково будемо кришити моркву. Ну і хто собі зараз готує на зиму, ми зараз можемо перевірити моркву. Що нам говорить моркву? Нагадаємо, що нещодавно ми робили теж таку телепрограму на тему вартості моркви. Вона нині на ринку по 15 гривень і, кажуть, буде ще більшою, оскільки цього року в зв'язку з погодніми умовами морква не вродила, і ця морква, яку ми перевіряємо з ринку, по 15 гривень. Дивимося, який там вміст нітратів, при якій нормі.
При нормі так само 500, вміст 82, тобто все гаразд. І морква нас радує тим, що вміст нітратів мінімальний.
Угу. Таке можна їсти і бути, це здоров'я, бета-каротин, це все здоров'я, в цьому є.
Таке можна їсти спокійно, так. Так, звичайно. Є таке поняття, як гранично допустима концентрація, ГДК. Тобто, якщо ГДК в цю норму вписується, наш вміст, все добре.
Угу.
Якщо трішки перевищує, такі продукти харчування можна відварити, відбланшувати, вимочити і таким чином зменшити.
Угу.
Якщо ж ГДК перевищено удвічі, такі продукти харчування утилізуються.
Угу.
Ну і наші глядачі повинні розуміти, що якщо ви купуєте продукцію на ринках, в супермаркетах, де все організовано відповідним чином, то партії овочів і фруктів проходять обов'язкову перевірку на вміст нітратів і мають лабораторний висновок, експертний висновок.
Угу.
Тому, якщо ми купуємо в організованих точках продажу, ми можемо бути впевнені про те, що там все гаразд.
Угу. Угу.
І споживач на вимогу свою може вимагати такий висновок проглянути, і продавці, відповідно, повинні показати.
Угу.
Якщо ж точки стихійні, якщо ми купуємо в бабусь, ну,
Оце стихійна точка фактично, тому що це невеличкий ярмарок, який кожен наш лучанин знає, що ринок, який в сільськогосподарський у нас відбувається в місті Луцьку, неподалік від РАЦУ. Власне, там куплена ця морква в чоловіка, який привіз її з авто, але ми всі довіряємо, на вигляд красиво, по 15 гривень купив та й прибіг, приготував дитині салатик. Так? А інколи може там критися небезпека. Це добре, що вона корисна і ми можемо її їсти.
так. Так, це дуже добре. Бачите, домашні господарства ми теж якби ми довіряємо, ніби що це домашнє, це не оброблене і так далі.
Угу.
Але чи всі так, але чи всі Власники домашніх цих господарств, чи всі вони знають, скільки треба того добрива внести на поле?
З ящика всього, так?
Чи розраховують вони точну кількість, чи відправляють ґрунти на перевірку, тому що різні ґрунти можуть містити різну кількість тих самих нітратів, тому що за складом вони просто є різними.
Угу.
Наскільки наші бабусі і дідусі є науково освіченими і наскільки вони готові робити це все якісно і на відповідність норм. Звичайно, нам просто може або пощастити, або не пощастити.
Це так, як у випадку нашому, нам, зрештою, пощастило. І ви знаєте, на продовження, от мені так здається, ви кажете, привезли в супермаркет партію моркви.
Так.
Морква в нас мита, красиво запакована у плівці. Там перевіряють якусь одну морквинку, так, чи там все гаразд. А раптом пробу.
Відбирають пробу, об'єднану пробу. Відбирають з кількох точок, роблять об'єднану пробу, відповідно, таку пробу вже аналізують на...
Угу. А не можна так підставити, що в пробу попадуть виключно красиві морквинки от з таким вмістом, а в пакеті там буде щось інше, довго зберігаючи, яке не тліє і не марнується.
Ну, багато речей у нас є в Україні декларативними, ми всі про це знаємо. І тому в першу чергу ми повинні бути пильними самі.
Угу.
Ми не повинні купувати овочі, які занадто великі за розмірами або занадто яскраві.
Угу. Ось така морква величезна.
Так, а от така картопля велика теж якби не дуже добре. Не дуже добре.
А ми одразу перевіримо картоплю. Власне, ну, зрозуміло, що всі вже говорять про те, що картопля цього року вона тримається стабільно на ціні 2,50. Картопля – це другий український хліб, і вона не подорожчала. Зрештою, навіть ходить анекдот такий про те, що це найстабільніша валюта, яка не змінюється від курсу долара. Ось, і в нас є дуже велика картоплина. Покажемо нашу картоплину зараз, величезну картоплину.
Я так втик дуже натисну.
Вродила вона в звичайному волинському полі. Ось так, як, власне, мені розповідали, продавалася у сітках. І таку картоплю дуже добре, хто знає з господинь, брати на наші деруни. От купив собі чим більшу картоплину.
Тим зручніше терти власноруч.
Так, і тоді взяв 3-4 картоплини і дитині приготував одразу страву. І все.
Але ми повинні знати, що в картоплі, в принципі, апріорі не може дуже бути багато нітратів.
Але це ж коренеплід, він має все впитати.
Картопля – це той овоч, картопля разом з томатами, до речі, про які теж багато, ну, люди думають, що от в помідорах найбільше нітратів. Ні, нітратів найбільше може бути в листових овочах. Ну, от норма 250-163, тобто, ну, ближче до верху, до межі, але в межах норми.
Угу. Але все одно ви мали щойно моркву.
Значно менше, так.
Так.
Тому що от цей розмір, він
Угу. Покажемо ми зараз картоплину по цей бік. Вона в нас, ми її помили перед ефіром. Покажіть нам одразу вам ближче картоплину. Картоплину можемо показати, яка вона.
відразу от сам розмір говорить про те, що все-таки треба вибирати середнього розміру овочі, які якби не викликають якихось таких особливих вражень.
Таких вражень, правильно?
Так.
От візьмемо теж одразу на продовження томати. Що говорять сьогодні помідори, які на ринку ще є, але вони вже тепличні. Наскільки я собі розумію, це не з ґрунту вже, а тепличні.
Так, звичайно, вже тепличні, але в томатах теж буде вміст нітратів, зараз побачите, мінімальний, тому що При нормі 383.
Тепличні.
Тому що вони, в принципі, відносяться до тих овочів, які менше накопичують нітратів.
Угу.
Найбільше листова зелень, капуста, буряк, особливо листя буряка, от верхня частинка, хоча так, ми його не їмо, ну, але от така.
Угу. Ну, ми його не їмо.
І з фруктів теж є багато фруктів, перелік яких якби входить підвищений вміст нітратів, який можливий.
Ну, всі бояться огірок. Його бояться ранньою весною.
Так, огірок дійсно входить.
Зараз огірки, власне, теж в ціні не надто низькі. Я так розумію собі, що це теж пов'язано з тим, що він тепличний уже, цей огірок, він невеличкий за розміром і теж вартує близько ціни томатів. А тому ми зараз його й перевіримо, невеличкого огірка нашого, який у нас є. Що каже огірок? І зараз ми скажемо,
<clears throat> При нормі 475, низький вміст.
ось бачите, а огірок насправді теж в нас із ринку.
Низький вміст.
Дістаньте там, щоб було видно, що в нас справді там огірок був за листям салату.
Угу.
Так, ось такі невеличкі огірки, власне, можна споживати. Всі ми звикли, так прийшли в коробці, взяли собі кілограм та й прийшли додому. Що з ним робити, якщо навіть раптом ми хвилюємося, не маємо такого тестера? Зняти шкірку чи ні?
Навесні обов'язково зняти замочити. Якщо не замочуємо, то обов'язково зняти шкірку. І пам'ятати, що при варінні, обсмажуванні, обробці на пару теж кількість нітратів зменшиться.
Угу.
Так само, якщо ми там фрукти, говоримо про фрукти, ягоди, то це компоти, якісь такі, от, які теплову обробку страви передбачають, відразу цей вміст нітратів в кілька разів зменшиться, однозначно.
Якщо говорити про листову, от вже тепер не дарма ми взяли сюди листя, чим воно може бути небезпечне?
Угу.
Я не знаю, як ми можемо перевірити кріп, але в нас є листя салату. Власне, я не знаю, як воно встигло вирости, як його посіяли, чи в теплиці, чи де, я не запитала, але він з корінцями.
Теплиці, я думаю, також. Він з корінцем і
Ринок – це ринок, це привезений салат на ринку.
при нормі 200 у нас 49. Теж все гаразд.
Угу.
Тобто ваш постачальник був дійсно добросовісним.
А до речі, чим може бути небезпечним салат? В ньому
Тим, що він може містити якнайбільше нітратів, тому що от саме листові овочі можуть містити.
все зелене.
Тому обов'язково вимочуємо. Вимочуємо навесні і слідкуємо за тим, щоб страви були якби, ну, максимально безпечними. Якщо маєте можливість, звичайно, придбати такий тестомір. Особливо це, до речі, дійсно зараз молоді мами вже досить є освіченими, обізнаними. І на ринку досить багато молодих мам ходять з нітратомірами для того, щоб, купуючи для дітей, переконатися у тому, тому що отруєння для дітей це є дуже небезпечно і це є дуже частим моментом. Якщо говорити про от осінній наш такий зараз, на осінню пору, то ви знаєте, що кавунами люди труїлися дуже масово цього року.
І в першу чергу чинником був і вміст нітратів також.
А от, до речі, скільки він вартує? От орієнтовна ціна такого тестоміра, щоб ви знали наші молоді мами, хтось раптом захотів, але чи є спроможними сьогодні українці?
Орієнтовно близько 4 тисяч гривень, в залежності від фірми і в залежності від, ну, вони є з різним трошки начинням всередині, тобто, ну, середня ціна от 4 тисячі гривень, по інтернету можна замовити. І в лабораторних умовах у них є більш такий професійний нітратомір, трошки і по-іншому проходить вимірювання, ну, але от портативний він є, в принципі, ми перевіряли, то кілька разів натискуючи меню, тобто одне те саме показує, в принципі, він є досить правдивим.
Ну от зрештою, якщо говорити про те, що ви кажете на ринок, ви бачили таких людей, хто перевіряє?
Бачила, так.
Вони купують зразу, вони ж його проколюють.
<clears throat> Якщо бачать...
Треба купити один.
Ні, на ринку, в принципі, дозволяють проколювати. Не було. Я не зустрічала ще таких агресивних продавців.
Що кажуть? Угу.
Але ми маємо право вибору, тобто можемо і не купувати, якщо бачимо, що щось не так.
Тобто можна. Маємо ще цибулю і маємо груші. Кажуть, ви теж на початку нашого ефіру сказали, що груші можуть бути небезпечні і ріпчата цибуля.
Угу.
Але маємо звичайну цибулю, привезену на ринок. Зрозуміло, я не знаю, чия вона, чи є це з Херсона цибуля, яка добре зберігається, чи є, власне, це волинська цибуля, але гарна золота цибулина.
Так.
Для борщу чи для салату. Зараз ми подивимося. І чи може бути небезпечною?
Норма 80, а результат 78 на межі.
На межі.
От, знову ж таки, цибуля ріпчаста вже от вдруге за моєї пам'яті, от недавньої, що ми досліджували, то вже вдруге цибуля якби під знаком питання.
Угу. Угу. А в чому може бути причина? Структура цієї цибулі? Чи тому, що мали таке літо? Кажуть, коли дуже посуха, тоді теж може бути, що дуже впитує цей овоч в себе все.
Ну, взагалі, насичення ґрунтом нітратами, звичайно, залежить і від атмосферних умов. Тобто, якщо вологість висока, це добре, нітратів буде менше. Якщо овочі полили перед тим, як зібрати, це теж добре, нітратів буде менше.
Угу. Угу.
Якщо овочі ростуть у світловому проміжку, не в закритому приміщенні, це теж так, не в теплиці, це плюс, нітратів буде менше.
Не в теплиці.
Тобто такі особливості, вони теж впливають на те, що буде в кінцевому результаті.
Угу. Тобто ми маємо ще груші, і про них ми мусимо теж сказати нашим глядачам.
Так, так.
І є ще кріп, але я, власне, не знаю, чи можна перевірити такі.
Чи вдасться нам виміряти?
Власне, вони замотані, вони продаються теж таким пучечком на ринку, всі знають. І кожен хоче собі до цього салату додати якоїсь зелені майже завжди. Ми зараз кажемо ще про петрушку і про кріп на завершення. Що у нас кажуть груші? Груші, до речі, в ціні майже 30 гривень за кілограм груш сьогодні.
При нормі 60, 53 маємо.
Угу.
Теж підвищений, так.
Ось така. Тобто, зрештою, якщо бачите такі красиві груші, покажіть нашу грушку, я її купила в неділю на ринку. Ну, ось така грушка. Вона насправді солодка, смачна. Я її брала для запікання. Тобто я собі вирішила, що я буду робити в неділю пиріг із груш.
Угу.
І при запіканні цієї грушки всі люблять такі пироги.
Зменшиться вміст нітратів при термічній обробці буде зменшуватись однозначно. Ну і пам'ятайте ще про те, що якщо ви бачите прив'ялі овочі, їх не слід купувати, тому що вони теж містимуть підвищений вміст нітратів. І так само не варто зберігати довго в холодильнику те, що ви купили. Тобто, якщо ви купили овочі, максимально швидко їх обробити, спожити. Якщо ви вичавили свіжо вижатий сік, то теж його відразу треба споживати, не залишати в холодильник на ніч до ранку і так далі. Тобто це ті речі, про які треба знати, пам'ятати для того, щоб самим собі не створювати неприємності.
Ну і кажуть про те, що зелень петрушки і кропу теж має, тому що воно все зелене. І що саме найбільше говорять, що в стеблі більше, ніж в самому листячку зверху.
Зараз.
Ну, от, власне, маємо такий пучечок, не знаю, чи воно там нас заміряє, власне, цей прилад, тому що він такий з металевим наконечником, чи є там куди встромити.
Так, спробуємо зараз. Угу. Заміряв. При нормі 200 маємо 38. Теж все гаразд.
Значить, кріп виріс. До речі, кріп був купований разом із морквою чоловік, який приїхав на стихійний ринок. Бо я просто пригадую точки, де я це все купувала. Ну, ось маємо таку ситуацію. Найбільше нас морква здивувала і груші.
Груша і цибуля ріпчаста. Ну і в картоплі теж трошки було ближче до верхньої межі.
Тобто, зрештою, якщо купуємо цибулю там, де, власне, чи в супермаркетах, чи так, як я в ящику, невідомо звідки вона приїхала, то можна так посумніватися, чи там все гаразд.
Ну і зберігання теж має свою роль відіграє. Тобто ми повинні правильно зберігати овочі і фрукти, які купуємо і в себе вдома, і так само мають і виробники, які виробляють теж в відповідних сховищах, при відповідній температурі, при відсутності світла і так далі. Тобто при дотриманні усіх цих норм ми будемо мати якісну і безпечну продукцію.
А ще зачіпимо фрукти. Зараз дуже багато помаранчевих фруктів, так звана хурма, яка приїжджає до нас, мандаринки вже підходять.
Угу.
Чи боятися нам, тому що всі зараз підуть і купувати це помаранчеве до столу.
В хурмі ми теж спостерігали перевищений вміст нітратів. Ну, я раджу, моя порада особисто наступна, що ми повинні купувати максимально сезонні овочі і фрукти. Тобто максимально те, що росте у нас, що близьке до нас. І такі дуже екзотичні фрукти і овочі, вони, відповідно, мають підвищену небезпеку однозначно, і такими речами краще не зловживати. А те, що нам притаманне, те, що нам близьке, вирощено в наших географічних умовах, з нашими атмосферними впливами, такі фрукти і овочі будуть корисніші для нашого організму.
Гаразд, чим тоді заправляти наш салат? Тому що, власне, якщо ми сьогодні перевірили, і наш салат майже корисний, ми його теж будемо куштувати. Чим його заправити? Я таке чула, що коли заправляють майонезом, і це все ще стоїть на повітрі, то це може бути така бомба сповільненої дії.
Ну, майонезом ми можемо заправляти салат тоді, якщо ми його приготували власноруч. Якщо це власного виробництва, без додавання консервантів, барвників, посилювачів смаку, тоді так.
Угу. З яєчком і з олією, так?
Так, за допомогою міксеру збили, все приготували.
Домашній.
Він тоді має зовсім інший колір, іншу консистенцію і дійсно дуже смачний і корисний. Якщо ж ми купуємо його на полиці супермаркету, звичайно, що це є мінус нам <laughs> і нашому організму.
А як він разом з нітратами? Там може бути якась проблема такої дружності?
Дружності не може бути, просто це є хімічний продукт, який мало має в своїй основі натуральних інгредієнтів.
А чому ж вони пишуть корисніше? І там якісь додають корисні вказівники?
Ну, рекламні ходи, менеджмент, маркетинг працює на те, щоб ми купували, реклама, люди ж розробляють такі речі, щоб наше око падало, дивилося на яскраву упаковку, на якій дрібним шрифтом мало що написано. А якщо й написано, то людина не завжди розбереться в тих назвах, які там зазначені. До речі, ми з вами зустрічалися, я казала, що будуть зміни до законодавства і буде новий закон України про інформацію на етикетках. Дивіться етикетки, читайте. Читайте про те, що потрібно організму, що не потрібно. Зараз стільки інформації в інтернеті і різного роду такої ознайомлюючої інформації, що людина, яка переживає за своє здоров'я, вона, в принципі, має всі можливості для того, аби за ним слідкувати і себе берегти.
Ну і зрештою ще, чи є ось в цьому нітратомірі функція перевірки взагалі, ну не знаю, м'яса, молочних продуктів, овочі, фрукти,
Ні, тут овочі і фрукти. Нітрати взагалі це рослинна сировина, тобто тут нас цікавлять лише рослини. Якщо ми говоримо про м'ясну продукцію, рибну, то це вже на вміст гормонів, на вміст важких металів, антибіотиків, це вже інша небезпека і, мабуть, тема для наступної <laughs> нашої зустрічі.
антибіотиків? Я думаю, що ви обов'язково до нас прийдете, але на сам кінець ваша порада як експерта, який вимірює на ринках і знає, <clears throat> що ви порадите нашим господиням.
Осінні овочі і фрукти, вони є менш небезпечними, тому тут можна спокійніше до цього відноситися. Звичайно, дивитися те, що купуємо, щоб воно було свіже, хрустке, якщо ми говоримо про листя салату, не прив'яле. Якщо ми говоримо про весняну пору, то обов'язково вимочуємо, обов'язково очищаємо від шкірки, готуємо за допомогою варіння, тушіння, рідше смаження, а все-таки більше запікання і варіння. І не купуємо ті продукти, які ось-ось з'явилися на ринку. Давайте зачекаємо, щоб цей продукт став максимально сезонним. Тоді користі для нас буде точно більше.
Дякуємо, Валентина Ткачук, викладач Луцького національного технічного університету, була гостем нашої студії. Прийдете ще обов'язково.
Обов'язково. Дякую за запрошення.
Дякую глядачам, що були із нами. Ну, зрештою, поспішаємо робити салати з корисних продуктів, які сьогодні були в нас у студії телеканалу Аверс. А усім бажаємо бути здоровими. Бережіть себе і не перемикайте. Будьте з нами, аби знати більше. І про овочі, зокрема. На все добре.